Ага. Як тільки ядро буде розкрите, використати кет. Ну, при, пристрій. Давай зразу його переведемо в бойовий режим. Два заряди є, вистачить. Як тебе? Біп-біп-біп-біп-біп-біп. А чи тільки один? Чекай, чекай. Піп-піп-піп-піп-піп. Блін, більше би таких вставок, я просто торчу від них. Дуже стильно, атмосферно. А, <laughs> це ядро. Верхнє місце. До речі, нічого так виглядає текстурки, більш-менш. Нагадаю, я граю на найвищих налаштуваннях. На R T X п'ятдесят вісімдесят. Розігнаній. А... Рибка з басейну.
I bloomed gently,
Я ніжно розцвітав.
hoping something might answer.
Сподівався, що щось може відповісти.
Did it find you?
Воно знайшло тебе? Кайф. Дивись, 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 на стінах рослини, ні? Що за плитка?